Эх, сейчас бы на Мальдивах отдыхать.
Да да. Да не вот это вот все на. Ще так комменти в спину, блядь, ебать нормально.
Да, є.
Я не знаю, як в мене так спрацював рефлекс, що я ухильнувся, і потім е, просто якимось чудом ми розвернулися е, і поїхали туди, куди нам потрібно. Але далі, <laughs> це ще не все, вся історія. Вони далі F P V нас ще одна переслідувала, але слава Богу, вона розвернулася і просто поїхала на іншу ціль. Мабуть, просто ще за нами якась їхала техніка. Була поставлена перед нами задача е, зачистити деякі вулиці населеного пункту. Загрузилися, виїхали на завдання. Завдяки водію, який побачив е, цю F P V в дорозі, нам потрібно було повернути направо, але він завчасно її побачив, як вона вже висіла і нас очікувала. Якби він повертав направо, вона би зайшла нам або в спину, або в бік. Але він побачив, він не засяв е, поїхати їй прямо в лоб, але завдяки цьому він спочатку ухильнувся. Е, Я їхав в люльці з побратимом і водій на, е, з напарником на е, самому квадроциклі. Він ухильнувся, а люлька аж чуть-чуть далі, мене чуть-чуть е, вліво потягнуло. І я бачу, от я її прям дуже чітку картинку побачив, як вона летить в лице.